Все дитинство, у мене трохи є рдух, і у мене гіперактивність, ну, така була в дитинстві така, що, ну, всі були бідні, і там, опять-таки, зараз вже є супермами, і всі розуміють, як треба поводитись з дітьми, а тоді це сурові 90-ті, і, ну, були ситуації, що доводилось мене за ногу до дивана прив'язати, щоб хоч прибирати хоч трохи хату, <laughs> то що я просто отак от розносила все, да, щось там переставили, я отак просто.
Угу. Угу. Да. Бігала. Тільки мене не прив'язували, мені казали: "Іди вокруг дома побігай". <laughs> І я виходила або поприсідаю. І я така перед сном, після вже тренування трьохчасової, я присідаю, вже уроки повивчала, повчила, все. Все равно енергії я не можу заспокоїтись, понімаєш?
Да. Да. Понимаю. <laughs> Ото мене на танці віддали.
Якась хвора.
А потім я вже десь, коли в першому класі була, я пішла в музичну школу все-таки.
Угу.
І, ну, у мене багато, бо я і в музичну школу ходила, в театралку ходила, там ще на бальні танці, то що в мене в хореографічній школі там тільки були, ну, коротше, інші напрямки.